Називається «Добра годівничка». Мета проекту – допомогти пташкам під час зимового періоду, тому що холодно на вулиці, паде сніг, і пташки хочуть також поїсти, але не мають що. А ваші добрі ручки, вони зможуть сюди підсипати корм, годівнички, які ви зараз складете всі спільно, і таким чином ви будете турбуватися про них протягом зимового періоду.
Ідея виникла, як завжди, в нас багато ідей виникає спонтанно. Ми маємо деякі проекти, які повторюємо щороку, і захотілося вже цього року впровадити щось нове, свіже. Подумали, що якраз саме та пора року, коли можна зараз допомогти пташкам. Як пташкам це зробити? Це, звичайно, годівнички. І де розташувати ці годівнички, щоб воно мало результат, цікавість і такий дитячий азарт подобний. І ми вирішили, що цього року ми спробуємо запустити цей пілотний проект «Добра годівничка» на території Калуської та Верхнянської територіальних громад. Ми розвозимо годівнички по школах, складаємо їх з дітками безпосередньо, даємо на перший період корм і контролюємо, як дітки це все виконують. Наразі це 50 годівничок. Якщо воно приживеться, буде запит, буде попит. І я думаю, ця сума зросте в геометричній прогресії. Ми будемо надалі думати, як можливо покращити цей проект і зробити його ще цікавішим. І, скажімо так, щоб діти були більш залучені і вчилися відповідальності, і доглядали за цими пташками.
Було дуже цікаво, нам допомогли, і у нас вийшла чудова годівничка. Нам сподобалось дуже, було цікаво та круто.
Ну, ця ідея нам дуже сподобалася. Представники Ґудвеллі привезли годівнички, і діти з великою радістю зробили ці годівнички, посипали корм. І я думаю, що ми надалі будемо за цими годівничками дивитися і годувати наших птахів. Це дуже хороша ідея. Однозначно, я думаю, що ми цю ідею будемо підтримувати, і ми будемо спостерігати, будемо годувати наших пташок, цим самим залучати ще інші класи, щоб все-таки десь любов до природи, воно стимулює дітей і до доброго ставлення до самих людей, і особливо до тварин. І це, думаю, хороша ідея. Ми підтримуємо.